Доброго дня! Я вас вітаю. І сьогодні ми з вами починаємо повторення такої, мабуть, однієї з найнасиченіших термінами і поняттями теми математиці – функції. Сьогодні таке загальне повторення по основним поняттям. І так, перше поняття – означення функції. Означення дають декількома способами. Один із них – це функція, це така залежність, коли кожному значенню з множини D відповідає єдине значення з множини E. Наступне, наступне означення. Функція – це таке правило, за допомогою якого можна знайти для кожного значення незалежної змінної значення залежної змінної. Незалежну змінну позначають буквою Х, і її ще називають аргумент. Залежну змінну називають функція і позначають буквою Y. Область визначення функції. Коли запитують область визначення функції, то це питання про аргумент. Позначають область визначення буквою D, пишуть D від Y. Хоча ми розуміємо, що це у нас запитують про X. Якій множині чисел належить аргумент. Область значень позначають буквою E, і питання уже йде про Y. Якій множині належить функція множині чисел. Функцію можна задати чотирма способами. Опис – це тоді, коли багато тексту, описується ситуація, якась зміна змінюється там за таким-то законом і описують цей закон. Можна задати таблицею, Можна задати формулою і можна задати графіком. Графік – це така лінія на координатній площині, кожна точка якого має координати, що дорівнюють. Абсциса дорівнює аргументу, ордината дорівнює значенню функції. Нулі функції – це такі значення х, при яких функція, тобто y, дорівнюють нулю. Ну, давайте на прикладі ось ці поняття розглянемо. І так, вам дан графік функції і питання. Укажіть область визначення d від y. Бачите, d від y, але питання про x, про x. Якій множині чисел належить x? Тож ми дивимося по осі x, від якого до якого числа належить х. Побачили? Від мінус двох до трьох. Дужки ставимо квадратні, оскільки края, на краях, бачите, точечки зафарбовані, вони належать графіку. Якщо б тут було не зафарбований кружечок, то тоді і дужку ставили б ми круглю, круглу, розуміючи, що ця точка не входить в область визначення і область значень. Друге питання. Укажіть множину значень. Питання про y. Ми дивимося по вертикалі. По вертикалі. Тільки дивимося знизу вгору. Якій множині належить y. Побачили? Y належить від мінус трьох до одного і теж включно. Відповіді зливаються, я, мабуть, візьму інший колір. Так, знайдіть за графіком функції значення. Давайте виберемо всі, не будемо шукати. F від мінус двох, f від нуля і f від двох. Давайте знайдемо. І так, f – це значення функції, в дужках це аргумент. Мінус два – аргумент, дивимося, функція дорівнює мінус три. F від мінус двох дорівнює мінус три. F від нуля – нуль.
Функція дорівнює нулю, функція дорівнює нулю. Наговорила? Єрунду наговорила. Не слухайте мене. F від нуля. нуль – це у нас аргумент. F від нуля дорівнює мінус два. І f від двох. Так, f від двох. два – це у нас х. F від двох дорівнює нулю. Четверте питання. Для функції f від x знайдіть усі значення аргументу, при яких виконується рівність f від x дорівнює нулю, y дорівнює нулю. Ось точка y дорівнює нулю і ось точка y дорівнює нулю. Всі значення аргумента, їх два, мінус один і два. І ці значення ще називають нулі функції. Нулі функції. Скільки існує значень аргументу, питання про х, функції y f від x, при яких виконується рівність f від x дорівнює мінус один. Проведемо горизонтальну лінію там, де y дорівнює мінус один. Мінус один. Не попала. Так. Y дорівнює мінус один. Скільки існує значень аргументу? Скільки? Одна точка перетину, друга точка перетину, третя точка перетину. Скільки існує значень аргументу? Три. Три значення аргументу, за яких f від x дорівнює мінус один. Укажіть проміжки значень аргументу функції f від x, на яких виконується нерівність f від x більше нуля.
Проміжки значень аргументу більше нуля. Участок, де f більше нуля, ну ось я його обвела, а відповідь дати при е, проміжок значень аргументу від двох до трьох. два не включно, три включно. І так, f від x більше нуля при x від двох до трьох. два не включаємо, бо в точці два функція дорівнює нулю, а три включаємо, воно більше нуля. F від x менше нуля. F від x менше нуля. Я зараз обведу, ну або заштрихую цей проміжок, так? Так, що мені треба дати відповіді про х? Ось у мене перший проміжок, тут нуль, далі другий проміжок, і все, два проміжки. І так, при х від мінус двох включно до мінус одиниці не включно, об'єднане з проміжком від мінус одиниці не включно до двох не включно. Наступне питання. Чи є функція парною, непарною? Як зрозуміти? Парна функція на рисунку симетрична відносно О Y. Непарна відносно початку координат. Парна функція симетрична відносно О Y. Уявляємо собі, що ми можемо скласти по вертикалі по осі О Y, і функція наложиться. А відносно початку координат ми складаємо ось так накладання або так. Немає тут ні парності, ні непарності. Ні. Вона ні парна, ні непарна. Питання вісім. Укажіть проміжки, на яких функція y f від x зростає, спадає. Зростає на тих проміжках, де по графіку ми рухаємось вгору, при тому, що х у нас зростає в напрямку зростання х. Питання про y. Значить, ми даємо від про х, функція зростає на якому проміжку?
Два проміжка для х, бачите? Два проміжки. Тож функція зростає при х на двох проміжках від мінус двох до мінус одного і від нуля до трьох. І функція спадає. Спадає – це коли ми по графіку рухаємося вниз. Питання про х, проміжок даємо про х. Функція спадає при х, що належить проміжку від мінус один до нуля. Так, і дев'яте питання. Укажіть найбільше та найменше значення функції. Найбільше значення функції y максимум. Шукаємо y максимум. Y дорівнює один. І мінімальне, найменше y мінімум дорівнює мінус три. І пару слів про періодичність функції. Функція періодична, тоді на графіку ми будемо бачити повторення певного елементу через певний проміжок часу. Цей проміжок е, називають періодом. Функція повторюється через певний період. Всі тригонометричні функції є періодичними. І так, укажіть рисунок, на якому позначено множину точок, що не може належати графіку деякої функції. <clears throat> Давайте пригадаємо означення. Функцією називають таку залежність змінної y від змінної x, при якому кожному значенню аргументу відповідає єдине значення функції. Єдине. А тепер давайте дивитися. Тут кожному значенню аргумента х дорівнює нулю, y дорівнює якесь число. І тут відповідає єдине значення. Єдине значення. А ось тут для х дорівнює нулю ми маємо два значення y, що не може бути.
Зрозуміли? По вертикалі дивимося. Кожному значенню х відповідає єдине значення y. Відповідь В. Укажіть рисунок, на якому зображено графік деякої функції. Ми знову беремо і уявно проводимо вертикальні лінії. Як тільки ми бачимо, що одному значенню х відповідає два значення y, ні. Проводимо вертикальну лінію. Знову два значення. Вертикальну лінію. Два значення y одному значенню х. Одне значення, одне, одне, жодного. І на рисунку D два значення y. Тобто вибираємо відповідь там, де кожному значенню х відповідає єдине значення y. Укажіть точку, яка належить графіку функції. Так, ну що ми бачимо? Ділення на х. Значить, х не дорівнює нулю. Викреслимо там, де х дорівнює нулю. На жаль, це тільки єдина точка. Далі, ну що, ну підставляти будемо. Який варіант? Мінус один, ми тільки що порахували в кубі, це мінус один. Додати х квадрат, мінус один в квадраті – це один. І поділити на мінус один. нуль поділити на мінус один. Це y ми рахуємо. Y дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус один. Тобто відповідь правильна є. Відповідь В. Функцію y дорівнює f від x задано графіком. Знайдіть область її визначення. Визначення. Питання про що? Питання про x. Між чим і чим визначена функція. Ну що, від мінус чотирьох до чотирьох. Хочеться дати відповідь, так? Але ні, стоп. Ви маєте побачити виколоті точки. Коли х дорівнює нулю, подивіться, y взагалі не існує, тут дірочки. Тож відповідь В ми не можемо давати. Ми даємо відповідь від мінус чотирьох до чотирьох за виключенням х дорівнює нуль. Тобто правильною відповіддю буде А. За умови попередньої задачі знайдіть множину значень. Питання про що? Про y. Яким є y? Y. Тож ми дивимося по вертикалі. Знову ж таки, дивіться, всі y між мінус три і три існують, окрім кінців. Від мінус трьох до трьох, окрім кінців.
А при нулі y існує? Існує. Коли y дорівнює нулю, х дорівнює мінус чотири і чотири. Тобто все добре. Від мінус трьох до трьох y, не включно края. Укажіть функцію y дорівнює f від x, для якої d від y – це що таке? Це область визначення. А область визначення – це x, для якої x від мінус нескінченності до мінус одного включно і від мінус, від одного до плюс нескінченності. Від'ємні числа до мінус одиниці і додатні після одиниці. Перебираємо. Так, y дорівнює корінь квадратний із х в квадраті мінус один. Під коренем має бути вираз, що більший або дорівнює нулю. Вибираємо відповідь А. Ну, а давайте проаналізуємо наступні функції для повторення. Х квадрат мінус один теж має бути більшим за нуль. Кстати, строго більшим за нуль, а наш проміжок включає мінус один і один. Якби тут стояла кругла дужка, то ця область визначення була б доступна і для функції b логарифмічної. Так, в десятому класі ми цього ще не вивчаємо, пізніше дізнаєтесь. В при х дорівнює один в знаменнику маємо нуль, знову ж таки проблема. Логарифмічна функція тут має бути більше нуля, а воно взагалі буде один мінус х квадрат менше нуля. І один мінус х квадрат теж за таких умов буде менше нуля. Тобто, правильно, все, відповідь А. Укажіть рисунок, на якому може бути зображений фрагмент графіка парної функції. Парна, пам'ятаєте, вона має бути симетрична відносно осі y. Відносно осі y.
Симетрії немає, симетрії немає. Симетрія є відносно початку координат. Оця функція непарна. Симетрії немає, є симетрія. Оця функція парна. Нам потрібна парна, парна функція. Укажіть непарну функцію. Як дізнатися парна, непарна, коли дана формула? Тоді підставляємо замість х мінус х. Якщо ми будемо мати f від мінус х дорівнює f від х, це буде парна функція. А якщо f від мінус х буде дорівнювати мінус f від х, тоді функція буде непарною. Так, ну, квадрат, він взагалі нам мінус прибере, і ми нічого, непарності ніякої не буде. Там, де квадрат, ми сміливо можемо викреслювати. Треба підставляти. Давайте почнемо з b. Підставляємо. Y дорівнює один поділити мінус х в кубі мінус мінус х. Тут мінус вискакує, тут він вискакує, ми можемо його винести наперед, за дужки. І що маємо? І маємо точно таку функцію, тільки з протилежним знаком. Тобто відповідь B – це непарна функція. Давайте перевіримо якусь із G або D. Давайте сюди підставимо. Y дорівнює один мінус х в кубі плюс один буде один мінус х в кубі плюс один. Бачите, ми маємо взагалі іншу функцію. Така ж сама ситуація буде у відповіді D. Тобто ми вибрали B, і це непарна функція. На рисунку зображено фрагмент графіка функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус нескінченності до нескінченності і періодичної з періодом два. Укажіть рисунок, на якому може бути зображений інший фрагмент графіка цієї функції. Тобто і праворуч з періодом два, так, трошечки не період два, і ліворуч вона буде повторюватись. Шукаємо, що може бути. Так, Знайшли? Знайшли. Молодці. Укажіть графік функції, що є спадною на проміжку від мінус один до одного. Оце проміжок для х. Дивимось, для х має бути спадною. У напрямку збільшення х вона має на всьому проміжку спадати. Тут зростає, тут константа не змінюється, а ось тут, як бачите, спадає. Спадна на проміжку від мінус один до одного. Функція y дорівнює f від x є зростаючою на проміжку від мінус один до плюс нескінченності. Це у нас х. Причому f від мінус одного дорівнює мінус три. Зростає, збільшується х, збільшується функція. Вона зростає. Укажіть нерівність, яка не може бути правильною. При збільшенні х y зменшується. Подивіться, х дорівнює п'ять, а y дорівнює мінус чотири. Х збільшився, а y зменшився. Оця не може бути. Функція y дорівнює f від x є спадною на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Укажіть правильну нерівність. Х зростає, y спадає. Х зростає, y спадає. Ні. Х спадає, а, ні. Х п'ять, десять, х зростає, і функція та, що десять, більша. Ні. Х спадає, мінус п'ять, мінус десять менше, ніж мінус п'ять, а функція від мінус п'яти більша. Функція більшого х більша за функцію меншого х. Знову ж таки ні. Функція більшого х менша за функцію меншого х. Знайшли, слава Богу. Так, і ще два слова буквально про обернену функцію. Як знайти обернену функцію на рисунку і як знайти обернену функцію по формулі. І так, обернена функція має бути симетричною відносно бісектриси першої і третьої чверті. Отже, оця е, функція має бути симетричною відносно Так? Тобто кожна точечка переходить в точечку. Уявили? Ну, а тепер шукайте. Знайшли? Молодці. І як знайти обернену функцію, коли є формула? Нам треба виразити х через y, а потім замінити. Витягаємо звідси х. А, ну, для десятого класу це зарано, це логарифмічні функції показникові, а для одинадцятого якраз саме раз. І так, показник степеня дорівнює логарифму з основою, основа десять, з основою від того, що ми отримали від y. Логарифм десятковий – це у нас ел ге, так? І щоб знайти х, від одиниці треба відняти ел ге y. А тепер заміняємо, заміняємо тепер х заміняємо на y, а y заміняємо на х. Знайшли? Добре. Сьогодні ми славно попрацювали, я сподіваюся, і вам було все зрозуміло. Ви виконаєте домашнє завдання, подібне до завдань уроку, і якщо залишаються питання, то, будь ласка, звертайтеся для обговорення. Сьогодні прощаюся, до нових зустрічей.